Вітаю! На календарі понеділок, двадцять п'яте березня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні обговоримо такі події. Мирноград зазнав чотирьох ударів, внаслідок обстрілу є поранені.
Як бахнуло, я лежу, і огонь сразу, это, огонь горить. Я до вікна скоріше думаю, що ж там таке, окно, окно горить.
Шахрайство, наркотики та пожежі, як минули вихідні для поліції та рятувальників.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини у кількості сім чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
На Донеччині з початку року Ес Бе У викрили тридцять п'ять колаборантів, вироки вже отримали сім злочинців.
З січня дві тисячі двадцять четвертого року наші слідчі повідомили про підозру сімнадцятьом інформаторів, інформаторам, яких ми виявили в Донецькій області.
Водопостачання, гуманітарна допомога та ліквідація обстрілів, як живе Удачненська громада.
Раз на місяць привозять гуманітарну допомогу, надається пенсіонерам, інвалідам, багатодітним.
Тренінги та нові проекти про роботу молодіжних центрів на Донеччині.
От у нас вже є двадцять п'ять кандидатур, але ще є декілька днів, щоб встигнути подати документи.
Державний центр зайнятості роз'яснює, хто та за яких умов може отримати ваучери на навчання.
Це електрогазозварник, це тракторист, кухар, кондитер, овочівник, машиніст автогрейдера.
На нашій землі ворог приречений, а відплата неминуча. двадцять п'ятого березня в Україні відзначають День Служби безпеки України. Інформаційний випуск вкотре починаємо, на жаль, з трагічних новин. двадцять третього березня вночі Мирноград опинився у черговий раз під вогнем, внаслідок чого є руйнування та постраждалі.
двадцять третього березня після опівночі ворог у черговий раз вдарив по Мирнограду чотирма ракетами. Внаслідок обстрілу було пошкоджено одинадцять багатоповерхівок, приватний будинок, адмінбудівлю та інфраструктурний об'єкт.
Два влучання на селище в районі шахти п'ять-шість, в покинуту будівлю колишнього П Т У дев'яносто чотири. Будівля, яка давно не використовується, вона пуста стоїть. І одне влучання поряд і пошкодження котельної і газопровід, який підходить до котельної. Зараз тривають відновлені роботи, але є пошкодження, уламкове пошкодження і обладнання в самій котельній, тому що газогін восстановити це зроблять доволі швидко, але з обладнанням треба розбирати ще. І два влучання в іншому, в іншому, в іншій частині міста, в промзону.
Люди розповідають, ніч видалась дуже важкою.
Окна повыбитые, все.
І зараз ладу не дам нічого. Криша де тече, кришу рознесло. Як жити далі, я не знаю. Окна повністю порозбиті, стекла цілі, а тільки та рам немає. Як бахнуло, я лежу і огонь сразу, ко- это, огонь горить. Я до вікна скоріше думаю, що ж там таке, окно, окно горить. Глянула, боже, кочегарка горить. Я вже за окна не розстроїлася, а за кочегарку вже і людей думаю, там люди ще ж.
Воно раз бахнуло, друге бахнуло. Котельня загорілась, газ загорівся. Два вікна, у людей більше є, звичайно. Все, вибігли всі на вулицю, почали дивитись, хто як постраждав.
Тут живе свекруха, прийшли додому, одне вікно вимила, залишилося, самі бачите, що таке у нас тут діється.
Живет здесь свекровь. Ну, пришли вот на помощь. Уже одно окно вымыло, осталось. Сами видите, что, что у нас тут такое творится. Освободили от окон, от всего.
Звільнили від вікон, від усього, а стара хвора людина сліпа, сидяча, не встає.
А старый больной человек, слепая, сидячая, не встает, вот такое.
Ось таке.
Ночью кричит, плачет.
Вночі кричить, плаче.
Дочка хорошо, что живет рядышком, мы живем дальше.
Донька добре, що живе поруч, ми живемо далі.
Дочка прибежала, тут, видите, позатуляли.
Донька прибігла, тут ви бачите, позатуляли, плаче і все.
Плачет и все.
Що робити?
Что делать, что делать?
Що робити? Що робити?
Ну, что делать?
Далі жити, що робити?
Дальше жить, что делать?
Ми спали, прокинулись, побігли до туалету.
Спали, проснулись, побежали в туалет. Один вибух, второй вибух.
Один вибух, другий вибух, бам-бам і все.
Бам-бам. Ну и все. Потом выбежали на улицу, смотрим, что вот там вот горит.
Потім побігли на двір. Дивимось, що ось там горить.
За словами Юрія Третяка, внаслідок обстрілу поранень зазнали місцеві мешканці.
Серед постраждалих е, оператор котельні, вона е, доставлена до центральної міської лікарні. Е, Ступінь сері- е, ну, с- середньої тяжесті її стан, з- життю нічого не загрожує. І е, вранці поступила е, самостійно теж жінка з е, уламковими по- ну, пошкодженнями, е, лікуватись буде амбулаторно.
Наразі комісією проводиться обстеження квартир, аби надати всі необхідні матеріали для усунення наслідків. Знімальна група телебачення Капрі спеціально для Капрі Ньюс.
Тепер дізнаємося про оперативну ситуацію в області за минулу добу.
Ворог поранив трьох мешканців Донеччини. Поліцейські надавали допомогу людям. За добу зафіксовано тисячу чотириста дев'яносто сім обстрілів, з них п'ять по житлових масивах. Російські війська накрили вогнем чотири населених пункти – міста Красногорівка, Курахове, селище Курахівка, село Іванівка. Армія загарбників била бомбами КАБ тисяча п'ятсот, Ер Ес Зе Ве «Смерч», артилерією. Пошкоджено п'ятнадцять житлових будинків. По Красногорівці Росія вдарила півторатонною авіабомбою та артилерією. Поранень зазнали троє цивільних осіб. сімдесятирічний чоловік та дві жінки п'ятдесяти семи та шістдесяти чотирьох років. Група «Білий Янгол» евакуювала постраждалих до лікарні. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Зі Смерчів окупанти атакували Іванівку. Пошкодили сім приватних осель. Внаслідок артилерійського удару по Курахівці також пошкоджено сім приватних будинків. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні, двадцять п'ятого березня, близько десятої тридцять ворог завдав удару по Києву двома балістичними ракетами з тимчасово окупованого Криму. Обстріл стався за мить до оголошення тривоги. Уламки ракети пошкодили нежитловий будинок у Печерському районі Києва. У Солом'янському районі міста пошкоджено багатоповерхівку. У Дніпровському та Голосіївському районах міста також зафіксовано падіння уламків.
Черговий прояв тероризму. Зараз Печерський район міста Києва. Ми бачимо учбовий заклад, який знаходився за мною, зруйновано вибухом. Одночасно пролунала повітряна тривога і відбулися вибухи. Це означає, що була задіяна балістична зброя. Вибухи відбувались тут в Печерському районі, Солом'янському районі і в Дарницькому. На даному місці в Печерському районі зруйновано учбовий заклад. П'ятеро людей звернулись до, за медичною допомогою. Двоє з них госпіталізовані і одна з них шістнадцятирічна дівчина. Зараз всі служби знаходяться на місці, надають допомогу. Всі будинки, житлові будинки, які знаходяться поряд, вибиті вікна, і ми робимо все для того, щоб розібрати завали і усунути наслідки цей, цього терористичної атаки. Ще один доказ тероризму, який робить Російська Федерація по відношенню до України.
дванадцять тисяч гривень. Саме на таку суму цими вихідними шахраї ошукали мешканця Покровська. Про це та незаконне вживання наркотичних засобів розповіли співробітники поліції. Для рятувальників двадцять третє — двадцять четверте березня також виявилися неспокійними.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті п'ятдесят п'ять повідомлень про події та правопорушення, з них тридцять чотири кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітники поліції протягом вихідних задокументували два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
До поліції звернувся чоловік, який повідомив про шахрайські дії, які були скоєні проти нього.
Було встановлено, що йому на месенджер написав чоловік, який представився його товаришем та попросив позичити йому гроші. Чоловік відправив йому дванадцять тисяч гривень, гривень, після чого з'ясувалося, що справжній товариш його, йому не, не писав та не просив. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України.
двадцять четвертого березня Мирноградській громаді рятувальники залучались до ліквідації пожежі на балконі квартири в житловому будинку.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини у кількості сім чоловік особового складу Та дві одиниці техніки. Пожежу було локалізовано о тринадцятій п'ятдесят, ліквідовано о чотирнадцятій нуль нуль. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також протягом минулих вихідних у Покровському районі сталося багато пожеж на відкритих територіях.
Рятувальники залучали шість разів на гасіння пожеж сухої рослинності на території Покровської та Мирноградської громад.
дев'ятнадцятий державно-пожежно-рятувальний загін двадцять третього та двадцять четвертого березня залучалися сім разів для гасіння пожежі на відкритій території. В основному це суха трава.
Один раз позалучались на ліквідацію горіння сухої трави в селі селище Галіцинівка Новгородівської Т Г. Це було в результаті обстрілу, ну там триста квадратних метрів суха трава.
Поліцейські закликають громадян: дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.
На Донеччині з початку року С Б У викрили тридцять п'ять колаборантів, вироки вже отримали сім злочинців. Що чекає на зрадників, дивіться далі.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року Служба безпеки України провела вісімнадцять антитерористичних контрдиверсійних заходів на території Донецької та Луганської областей. За словами Галини Прищепи, їх було проведено у таких населених пунктах, як Слов'янськ, Новогродівка, Вугледар, Мирноград, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Покровськ, Селидове тощо.
З початку цього року через Департамент військової контррозвідки С Б У нами було передано чотириста сімдесят шість інформаційних повідомлень щодо намірів ймовірного наступу військ агресора, місць його дислокації та маршрутів пересування. Крім того, у шістдесяти випадках підтверджено вдале відпрацювання підрозділами Збройних сил України ворожих цілей за наданими головним управлінням координатами, внаслідок чого втрати ворога склали в живій силі дев'ятсот сорок чотири особи пораненими та загиблими і сто вісімдесят одна одиниця озброєння та військової техніки.
Основним напрямом роботи С Б У є виявлення та притягнення до відповідальності агентів ворожих спецслужб.
З січня дві тисячі двадцять четвертого року наші слідчі повідомили про підозру сімнадцятьом інформаторів, інформаторам, яких ми виявили в Донецькій області, і дев'ять вироків суду ми вже маємо на сьогоднішній момент.
Протягом першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року слідчими було повідомлено про підозру тридцяти п'яти колаборантам, які співпрацюють з ворогом на окупованих територіях Донецької області. Вироки вже отримали сім злочинців.
За результатами виборів дві тисячі двадцять третього року восьмеро осіб отримали від С Б У свої підозри і чотири кримінальні провадження вже скеровані до суду для розгляду по суті.
За словами Галини Прищепи, у результаті комплексних заходів слідчі Ес Бе У повідомили про підозру трьом керівникам окупаційних органів влади – Вільнянської, Новоолексіївської та Калінінської селищних адміністрацій. Вони добровільно погодилися на пропозицію окупантів обійняти керуючі посади. Наразі тривають слідчі дії.
Армія Р Ф поранила трьох жителів Красногорівки. Розпочато розслідування. За даними слідства, двадцять четвертого березня близько дев'ятої тридцять окупаційні війська здійснили обстріл житлової забудови міста Красногорівка. Від ворожої атаки зазнали поранень двоє жінок п'ятдесяти семи і шістдесяти чотирьох років. Уже через годину російська армія нанесла авіаудар по цьому ж кварталу, внаслідок чого отримав поранення сімдесятирічний чоловік. Усіх постраждалих саднами, осколковими пораненнями і забоями доставлено до медичного закладу. Водопостачання, гуманітарна допомога та ліквідація обстрілів. Як живе Удачненська громада, дізнавалася знімальна група телебачення «Капрі».
Удачненська громада продовжує жити своє життя у сьогоднішніх умовах. На руйнування внаслідок обстрілів реагують вчасно, також ведеться реєстр пошкодженого майна. Власниця будинку, що був зруйнований внаслідок ворожого удару на початку дві тисячі двадцять четвертого року, уже чекає на отримання грошової компенсації.
Зараз хазяйка будинку, власник проживає в С М Т, там же, але ми оформлюємо, зараз вона отримала висновок, що будинок зруйнований. Тепер комісія з компенсації, тепер на сертифікат їй оформимо, в неї залишилось там, ну, там декілька днів, і вона отримає сертифікат.
Питання водопостачання у громаді також вже врегульоване.
Водопровідна система працює. По Сергіївці це скважини працюють, замінили водонапірну башню. По Удачному є скважини, які здали в експлуатацію, ну і в людей ще колодязя, вода технічна повністю забезпечена громада. А питна вода підвозиться постійно, по днях, так як і раніше возилося, все це надаються послуги.
На сьогоднішній день в Удачненській громаді перебувають близько трьох тисяч мешканців. Приїжджають і переселенці. Тож у гуманітарному штабі працюють, аби забезпечити населення всім необхідним.
Раз на місяць привозять гуманітарну допомогу, надається пенсіонерам, інвалідам, багатодітним, Ну, тобто незахищеним верствам населення гуманітарну допомогу кожного місяця видаємо.
Грандіозних планів у громаді поки не будують, зважаючи на безпекову ситуацію. Проте, як тільки бойові дії стихнуть, планують розпочати відновлення навчального закладу у селі Сергіївка, що постраждав внаслідок обстрілу влітку дві тисячі двадцять третього року. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з села Сергіївка спеціально для Капрі Ньюз.
Російські війська прагнуть захопити Часів Яр. Це дасть їм хоч і обмеження, але суттєві оперативні переваги на цій ділянці фронту. При цьому аналітики стверджують, що оточення чи окупація у найближчі місяці навряд чи загрожують місту. Тренінги та нові проекти про роботу молодіжних центрів на Донеччині дивіться далі. До повномасштабного вторгнення на Донеччині працював сто тридцять один молодіжний центр. Нині в області діє з урахуванням безпекової складової сімнадцять просторів для молоді. Попри бойові дії, на Донеччині запроваджують нові програми та проекти для розвитку молоді.
Це по відновленню молодіжних простірів, це про навчання молоді різним навичкам і в тому числі взаємодію з органами місцевого самоврядування. Це для нас дуже-дуже важливо, тому що ми багато бачимо зараз питань, які вирішуються в громадах спільними рішеннями.
Анонсували під час брифінгу продовження прийому документів до участі в обласній молодіжній раді, склад якої зараз оновлюється.
От у нас вже є двадцять п'ять кандидатур, але ще є декілька днів, щоб встигнути подати документи, тому ми запрошуємо всіх представників інститутів громадянського суспільства і представників закладів освіти і культури, і всіх дотичних до молодіжної роботи долучатися до роботи обласної молодіжної ради. І так само ми продовжуємо роботу щодо оновлення, як вже Лілія Іванівна сказала, обласних, місцевих молодіжних рад.
Не дивлячись на запровадження обов'язкової евакуації, молодіжні центри та координаційні ради продовжують свою діяльність на території області, адже люди, що поки що евакуюватися не планують, цього потребують.
Ну, так не діє, люди є. І ми, не дивлячись на обов'язкову евакуацію, ми не можемо сказати про те, що людей немає і ми не, не повинні працювати. Тому ми переробили і ми подивилися, що можна змінити. І якщо раніше у нас не було бомбосховищ і ми не могли люди, молодь, молодь збирати в офлайні, то зараз і багато проєктів заходило, і громадські організації створюють різні і освітні простіри, і центри соціально-психологічної підтримки сімей з дітьми.
Ми розуміємо, що з одного боку є евакуація, а з другого боку є молодь і є діти, які знаходяться на території. І ми можемо проводити з ними роботу.
За урахування безпекової ситуації заняття проходять як в онлайн-режимі, так і офлайн.
В онлайні ми запрошуємо і блогерів видатних, які розказують на свої, на молодіжному, можна так сказати, на молодіжній мові вони спілкуються з молоддю. Ми проводимо різні історичні з архівом лекції для молодих людей.
Постійно проводять і різноманітні тренінги для активної молоді. Одним з таких став тренінг з розвитку м'яких навичок.
Розвиток креативності. Наприклад, ми кажемо своїй молоді, що зараз стандарти не, не спілкуються попитом, да, не, не, не на попити. Завжди потрібен креативний підход. Підхід в роботі, де на, навпаки. І ми от розвиваємо це, наприклад, креативність. Як бути, бути, бути креативним, є спеціальні вправи, як розвивати ту креативність. Також критичне мислення. Для того, щоб розуміти, що підход повинен бути критичний. Неможливо восприймати все за таку добру монету, да? Завжди потрібно знати, чи правильна ця інформація або це фейкова інформація.
Тож, як бачимо, молодіжні центри Донеччини функціонують і будуть працювати попри все, адже юному поколінню сьогодні як ніколи потрібна увага, підтримка та корисні інтерактиви. Державний центр зайнятості роз'яснює, хто та за яких умов може отримати ваучери на навчання. Протягом дві тисячі двадцять третього року у Покровському міському центрі зайнятості ваучери на навчання отримали тридцять шість мешканців. Перелік спеціальностей, які можна отримати за допомогою ваучеру, налічує більше ста двадцяти професій.
Це електрогазозварник, це тракторист, кухар, кондитер, овочівник, машиніст автогрейдера. Спеціальності за вищою освітою – це цивільна безпека, економіка.
Аби отримати ваучер, людині необхідно надати паспорт, ідентифікаційний код та документи про освіту. Освіта має бути або професійно-технічна, передвища чи повна вища. За отриманням послуги звернутися можуть такі категорії громадян.
Це особи віком старше сорока п'яти років, які мають стаж понад п'ятнадцять років, особи, які мають довідку вимушено переміщеної особи, інваліди, інваліди бойових дій, учасники бойових дій. Можуть подати онлайн-заявку на сайті Державної служби зайнятості або звернутися до центру зайнятості безпосередньо.
Опрацювання послуги займає до трьох робочих днів. Сума ваучеру складає не більше тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень. Якщо вартість навчання, перенавчання більше, різниця сплачується самостійно.
Діти Новогродівської громади повернулися з оздоровлення та відпочинку з мальовничого міста Кам'янець-Подільський. Проїзд та проживання для дітлахів були безкоштовними. Там для учасників програми проводилися освітні та розважальні заходи, що спрямовані на емоційне розвантаження дітей Донеччини. На нашій землі ворог приречений, а відплата неминуча. двадцять п'ятого березня в Україні відзначають День Служби безпеки України. В Україні двадцять п'ятого березня відзначають День Служби безпеки України. День тих, хто, ризикуючи власним життям, проводять спецоперації на суші й на морі, долаючи сотні кілометрів, притягують воєнних злочинців до відповідальності, відбивають сотні кібератак, затримують агентів та зрадників. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України С Б У викрила понад дві тисячі зрадників і понад шість тисяч колаборантів, а також понад чотириста сімдесят навідників та коригувальників.
Ми, Служба безпеки України, воюємо, щоб захистити кожного українця і відплатити ворогу за всі злочини та відібрані життя. Щодня б'ємо загарбників у найбільш болючі місця, топимо російський флот і палимо військові об'єкти. Тисячами нищимо окупантів та їх техніку на фронті. Ліквідовуємо воєнних злочинців, затримуємо агентів і зрадників. І наші удари будуть ще сильнішими, доки не настане час перемоги. Ес Бе У. Ворог приречений. Відплата неминуча.
Тож сьогоднішній день – гарна нагода подякувати працівникам Служби безпеки України. Адже наш кожен новий ранок та виявлені зрадники – пряма заслуга тих, хто двадцять чотири на сім стоїть на варті нашого спокою. І на завершення приємні новини. За минулий тиждень у Покровській громаді народилося дев'ять малюків, сім хлопчиків та дві дівчинки. Вітаємо родини з поповненням та бажаємо здоров'я малюкам. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, двадцять шосте березня. У Покровську майже увесь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Стовпчик термометру сягатиме від п'яти до тринадцяти градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Аби бути у курсі усіх подій найпершими, підписуйтеся на наші соціальні мережі та телеграм-канал «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Мирного вечора та бережіть себе.